До нас завітав ще Станіслав Кухарчук, це власкор телеканалу «Інтер».
Ну, десь так.
Да, правильно ж сказав? Правильно. Так, Стас, ти вже не перший раз працюєш журналістом на виборах. Як ти можеш порівняти цю кампанію з попередніми?
Ну, давай казати не про вибори, а про передвиборчу кампанію. Найбруднішої передвиборчої кампанії, чесно сказати, я, ну, просто не бачив.
Що, серйозно?
А, ну, якщо брати, ну, наприклад, регіонів, то це е, тут на місцях це мало е, торкнулося. Але ось, ну, якщо брати в глобальному контексті, е, знаєш, ми так називали це, е, мабуть, в ефірі це буде негарно звучати, але ось, <laughs> ось такими какашками, какашками обмінювалися е, на медіаресурсах е, наші кандидати.
Та називай як хочеш. Ну. Та кажи прямо. Угу.
Ось і такого засилля чорнухи я не бачив. Хоча один з моїх знайомих, доволі авторитетних знайомих, припустив, що е, це нормально. В демократичному суспільстві це нормально. Тобто він порівняв, наприклад, передвиборчу кампанію за часів Януковича, коли про окремих кандидатів там окремої партії, будемо називати її так, партії регіонів, якої вже не існує, ось проти, проти них там казати щось погане, це було табу.
Угу.
Да? То, то зараз зовсім навпаки. Можна казати, ні, до речі, можна казати будь-що і на будь-кого, але потім отримати там такі позови до суду.
Тепер табу на інших. Угу. Ну, а на твою думку, ці какашки, як ти кажеш, вони якось повпливали на вибір людей?
Я думаю, так. Да. Ну, розумієш, більшість людей е- сприймають е- те, що нам показують по телебаченню, ось за чисту монету досі. Хоча, ну, більш здравомислячі люди, люди, які можуть е, якось аналізувати, да, і якось е, дивитися на ту інформацію більш тверезо, вони шукають її інформацію, цю і правду більш в інтернеті, порівнюючи там, наприклад, кілька витоків цієї інформації, да, і порівнюючи ту інформацію, яку дають.
Угу.
Розумієш? Але, на жаль, на жаль, на жаль, бабусі, дідусі, ось люди, яким за п'ятдесят, в більшості своїй вони сприймають ту інформацію, яку нам показують по телебаченню, як правду. Да? Ну, мабуть, за, за радянських часів так звикли вже робити. Тому переробити мислення цих людей важко дуже. Хоча ось в більшості своїй, переважно всі канали, в тому числі національні, вони належать олігархам.
Угу.
Більшість олігархів виставляє своїх кандидатів на вибори. Не знаю, можливо, ці, ці слова <laughs> будуть коштувати мені роботи, але...
А то ніхто не знає, що всі телеканали комусь належать.
<laughs> Ну, виставляють своїх олігархів. І, і розумієш, під час передвиборчої кампанії е, більшість, е, а то й всі канали, да, е, і всі олігархи користуються тим, що вони можуть впливати на свідомість людей.
Угу.
Знаєш, от телебачення, мій художній керівник Олексій Сергійович Одинець казав про те, що телебачення – це певне мистецтво. Йому відповідає, за нього відповідає певна муза. Але ну, чим далі, тим я глибше розумію те, що телебачення – це спосіб маніпуляції, маніпуляції над свідомістю людей.
Угу.
Розумієш? Ну, чомусь так.
Ну, от якщо дивись, от мені здається, раніше такого особливо не було. От зараз, наприклад, Інтер, так, а, мочить, кого він мочить, Інтер зазвичай?
Давай я не буду, я хочу бути, Валік, давай я хочу бути, я хочу бути об'єктивним.
Ні, один плюс один мочить Ляшка, наприклад, да?
Я не хочу називати е, канали, да, е, найменування каналів, назви каналів.
Короче, один канал мочить одного олігарха, той канал мочить іншого олігарха. Людям це треба чи не треба?
Е, розумієш, допоки е, більшість людей, які, е, більшість реципієнтів, да, які дивляться телебачення, сприймають те, що їм показують в прямому ефірі, да, з голубих екранів це е, летить, як е, чисту монету сприймають це за правду, це потрібно олігархам, які володіють цими каналами, для того, щоб впливати на свідомість людей.
Угу. Ой, Стас, скажи мені, от ти бачив, да, вже дані екзит-полів? Бачив чи не бачив?
На жаль, ні, ми працювали, тому я, я не мав змоги побачити, щось намагався там на телефоні знайти, але не зміг.
Ну от, наприклад, моя улюблена партія, Опозиційний блок, набирає там щось більше семи відсотків. Це як це оце?
А це передбачувано, Валя. Знаєш, чому це передбачувано? Це передбачувано, тому що, подивись, якщо відслідкувати те, що показували національні канали, да, те, що було в новинах національних каналів, ось опозиційний блок, йому виділяли певний час там, да, на опозиційних каналах, на, на національних каналах. Знов повертаємося до того, що телебачення зараз у нас використовується як засіб маніпулювання е, свідомістю людей.
Угу.
Його дуже часто опозиційний блок показували. Тобто люди повірили, да, знов. І знов за нього проголосували. Але показує те, що, ось дивись, партія Блок Петра Порошенка, що він там набрав?
двадцять три відсотки.
Ну він в лідерах, так?
Да. І Народний фронт двадцять один з половиною.
Ну це показує те, що, ну, я сподіваюся на те, що люди почали мислити і, і, і якось аналізувати вже ситуацію. Що вони проголосували тільки...
Або просто так само дивилися телевізор і бачили рекламу.
Валік, давай, давай, дивись, давай е, візьмемо вибори дві тисячі дванадцятого року. Давай, якщо ми опустимо е, фактор підкупу у дві тисячі дванадцятому році, скільки людей проголосувало за партію регіонів?
Угу.
Ну, значно більше. Опоблок – це вихідці з партії регіонів.
Угу.
Значно більше, е, ніж людей, які проголосували, там, наприклад, за ту саму «Батьківщину». Так?
Угу, угу.
Дивимося ситуацію зараз. Ситуація докорінно змінилася.
Але все одно це сотні тисяч людей. До речі, от дуже багато закидів в сторону журналістів.
Мільйони. Ну,
Є навіть місцевих, в тому, що от звинувачують, навіщо ви ось регіоналам колишнім, через яких гинули і гинуть люди, надаєте там площі під рекламу і тому подібне. Ви лише думаєте про заробіток. Як ти от до цієї ідеї ставишся, щоб всі журналісти об'єдналися і не давали б рекламу ось цим політичним силам?
ну Валік, давай, давай почнемо з того, почнемо з того, що це дають не журналісти.
Ну, така утопія, але...
Це дають власники тих чи інших медіаресурсів.
Угу.
Журналісти – це маленький гвинтик в машині такій великій медійній. Розумієш? І вони ні на що не впливають. Ну да, можуть журналісти зібратися і сказати там: о, ми такі, да, бойкот.
Бойкот.
Їх звільнять.
Угу.
В наш скрутний час що вони будуть їсти? Чим вони будуть годувати свої родини? Ну, варіанти можеш пропонувати?
Угу. Все зрозуміло.
Але не, не давати. Ну, розумієш, ну, навіщо ви давали цим людям? Добре, давай з цим розберемося. Цих, по-перше, по-перше, тут винна влада. Якщо вже є підписаний закон про люстрацію, якщо ці люди е, з опозиційного блоку голосували за ті, за ті диктаторські закони, ну вони е, апріорі не можуть, е, знов-таки, якщо по-нормальному підійти, вони б не могли балотуватися до Верховної Ради, так? Вони не могли бути кандидатами. Якщо б вони не могли бути кандидатами, за них би ніхто не голосував. Їх би рекламу, їх, їх би рекламу ніхто не розміщував у себе.
Ну, логіка залізна така. Угу.
Тому що б їм заборонили це робити.
А, на твою думку, щось зміниться після того, як ось такий парламент буде в Україні?
Знаєш, ми сьогодні питали людей ось е, біля скриньок, вони підходили, що б ви порадили е, депутатам майбутньої Верховної Ради? Я знаю, що люди казали? Люди казали е, про мир. Навіть було кумедно, що е, просили відмінити е, нещодавно прийнятий закон про ен де ес. Е, а найголовніше просили про справедливість. Розумієш, е, ну, я скажу так, людей небагато прийшло на вибори. Ну, тобто, традиційно. Хоча після тих подій, які зараз відбуваються на Сході, які відбувалися взимку, я маю на увазі революцію, має не шістдесят відсотків прийти, а дев'яносто відсотків, а то й сто відсотків.
Угу.
Але все ж таки люди приходили. Приходили ті люди, які мають надію і сподіваються, і покладають великі надії на цю Верховну Раду. І знаєш, чекати Чекати, чекати. Я не знаю, чого чекати від, від них, але теж як громадянин України я покладаю великі надії і сподівання на цю Верховну Раду, що вони все ж таки перестануть займатися клоунадою у себе, а будуть приймати закони, які б йшли на благо Україні, Україні і її громадянам.
Угу.
Я покладаю великі надії. Чи справді, чи справдяться мої надії, я не знаю. Я сподіваюся.
Ти голосував?
Так.
Віддав свій голос? А?
Віддав.
<laughs> Ну, молодець. Ну що ж, я дякую тобі за розмову.
Дякую.
Ми очікуємо на кандидата в народні депутати. Це має бути, має бути Юрій Ковіта по сто дев'яносто восьмому округу від блоку Петра Порошенка. Тож дочекаємось на нього і вийдемо тоді в ефір ще раз.
А, ти вже можеш називати, да, вже вибори, ну, все, голосуй, не голосуй, да?
М? Ну, так вже все, вже вісім годин закінчилось. <laughs> Так що так от, все, спасибі.
<laughs> Все, дякую.